Одна із таких от класнючих ковбас – це домашня з печі. Ми її будемо ось теж робити із нашого м'ясця мангалиці. Тому на неї можна забронювати її, зарезервувати і замовити. От завтра ми будемо, ні, післязавтра будемо відправляти. Одна людина замовила шість кілограмів такої ковбаси. Тому зараз отаке м'ясце вже в цеху на переробці, там маринується, спеції, всі діла, і буде завтра вночі томитись в печі і вакуум, вакуумуватись.
Випікати.
Отак, зверніть увагу, все вакуумується класно і буде їхати до свого поціновувача, який замовив. Воно, ну, по-перше, м'яке і має знижений вміст холестерину. Ні одна порода свині не може цим похвастатися. А мангалиця, венгерська пухова, може цим хвастатися. Не то, що хвастатися, а це якби вже в генетиці в неї закладено те, що сало йде зниженим вмістом холестерину, були проведені певні там ці досліди, і дійсно вся ця інформація підтверджена. А ми продовжимо нарізати шашличок отакими от немаленькими шматочками.
І цей шашлик може вже завтра поїхати прямо до вас.
Да. Значить так, друзі, у нас е, замовили шашлик, ми там три кілограма лежить, е, заморажується е, в морозилці. І оця от частина, тут два шістсот, от я зараз її нарізаю, маринується, охолоджується, підморажується і вже завтра може їхати до вас. Так що не зволікайте, замовляйте отакий шашличок і смакуйте. От, і сало мало теж отакий от візерунок, там йшло три м'ясних прослойки. Ну і так, якби назвали генеральське, і пішло, поїхало. І до сих пор генеральське сало всі шукають, кожен трактує по-своєму. Ну, я знаю таку от історію. Хто знає другу, пишіть, будемо обмінюватись, цікаво. Так, друзі, зараз я включу зразу ваги, щоб, якщо що, поставимо ціну. Так, зараз вони на ноль підуть. Так, триста п'ятдесят. Все, дивіться, беремо сало. Значить, сало непросте.
Що, каже, розкажете? Ми з Чернігівської області держимо для себе десять одинадцять. Це ви, це ви що, мангалицю держите? То зразу, що за, за одинадцять місяців вже набирає свиня сала.
Що? Яка свиня, друзі? Класична може і набирає, тому що вона їсть все підряд, з домішками і так далі.
Ми ж вам розказуємо за мангалицю.
А мангалиця венгерська пухова, ні. Ну, от ви, <laughs> це таке порівняння, може, не дуже, скажімо так, доречне, але ну, от попробуйте людину кормити, наприклад, овочами, фруктами, там, зеленью, шпінатами, там, руколами і так далі.
Воно йому картопля, буряк і мука.
Ну, людина набере вагу швидше, чим її кормить, наприклад, там, картоплею, макаронами, тим же самим м'ясом, салом, там, де багато білка і протеїну. Ну, звісно ж, не набере. Тут, тут же ж, якби, все зрозуміло. Енергія. Так, дивіться. Отаке от красотіща. А ну, скільки воно, як думаєте, скільки оцей шматок у нас затягує по вазі? Друзі, пишіть.
А ну.
Так, друзі, дивіться, грає. Тому що свіже і екологічне, суперове. Так, чинь, що там?
дві триста сорок. Ніхто не вгадав.
А, мені ж видно. Дві, ну, хтось там дві шістсот писав.
О, дві триста ось зараз тільки написала пані Галина.
Ну, будемо вважати, що е, вгадали.
Ага, дві триста, дві триста. дві триста п'ятдесят, скажімо так, да. Хто написав дві триста, молодці, глаза лук.
Молодці. Ну, взагалі ви всі молодці, тому що сало — це така штука класна, і поціновувачі сала, це, я знаю, дуже добрі люди. Так, отаке от сальце, мангалиця венгерська пухова, стоїть триста п'ятдесят гривень за кілограм. Ви його вже можете замовити на нашу карту Приватбанк. Ось вона. Зараз моя жінка її покаже. Гривень двісті, триста, давайте так. Або можете суму всього заказу. Скільки берете, наприклад, два-три кілограма, от суму всього заказу.
сімсот гривень кинули, да, ми.
сімсот гривень кинули в, і в Viber на оцей номер написали там своє прізвище і суму.
І у Viber.
Ми ж це все бачимо, я ж на своїй карті бачу, яка, що від кого приходить. Ми з вами зв'язались, уточнили адресу, куди відправляти, і все, завтра відправили. І це сальце супер поїхало до вас. Нарізаємо. Так, ну, сходіть на базар. Я от бачив недавно от ролики в Ютубі теж, да, там от часто показують одеський привоз. Мама родная, там є сало і по шістсот гривень, і по п'ятсот гривень є. І, на, і навіть бачив сімсот гривень. Да, воно йде з прорізю. Але ж, люди добрі, це сало
Ви можете зайти на канал, подивитися, як воно виросло, де воно.
не таке. Це сало дієтичне, мож, ну, будемо так казати, зі зниженим вмістом холестерину. І свиня вирощена на натуральних кормах. Все, що якби наша земля нам дає, вирощено воно, е, їсть траву, там яблука, буряки, в общем, всі корніплоди. Із зерна там то, кукурузку, пшеничку ми мелимо на крупорушки і даємо. Все. Ніяких преміксів, нічого, нічого не додаємо. Так, розрізаємо. Дивіться, розрізаю отак. І зараз буду його присалювати. А, красота.
Не лапшайте людям. Ну, якщо людина сама постійно всіх обманює, він, звісно ж, бачить, що і, і всі вокруг обманщики.
Дивіться. Дивіться, яке сало. А, пахне супер, грає. Ось отакими, я думаю, шматочками я його і буду нарізати. Да, ну скільки він тягне у нас. Оце от шмат.
Кілограмчик якраз.
От, кіло нуль сімдесят п'ять, триста сімдесят шість гривень, друзі. Супер.
Боже, весом ми його вирощуємо.
Ми вирощуємо, друзі. Ми вирощуємо. Зайдіть на наш канал, подивіться. Назва каналу ось у мене на фартуці. І подивіться, у нас там багато роликів є. Нещодавно от знімали. У нас є і дорослі свині, є і, є і маленькі свині, там двохнедільні.
Можете купити маленьку хрюшку. Да, якщо вам дорого сало, купляйте маленьку хрюшку три з половиною тисячі і вирощуйте своє, буде вам дешево.
Да, у нас тут є тут постійні клієнти, які беруть. І ми їм запропонували, та би, чого ви, беріть вже дорослу свиню, щоб там не морочитися, не вирощувати. А він каже, а ні, друзі, я, я хочу взяти поросятко і бачити, як воно росте.
Воно по триста п'ятдесят.
І лічно його кормити. Тобто піклуватись про нього і, скажімо так, отримувати задоволення від цього процесу. І є і таке, друзі. Так що свиня, ну, це не просто харчі, які, ну, вона виросла, зарізали і потім їмо. Ні, свиня це теж, це, друзі, філософія. От, ну, ви ж знаєте, що сало більше солі не возьме від того, скільки йому потрібно. Тому що така у цього продукту така от особливість є. Ну, цей похожий він по вазі. Я думаю, що теж буде десь, скільки там писав, два, два чотириста десь буде.
Почем сало?
Так, друзі, кілограм отакої смакоти, красоти триста п'ятдесят гривень. Ми його присалюємо і вам відправляємо. Завтра воно вже може їхати до вас.
Да, спрашиваю, чи в одній лінії ведемо мангалицю. Ні, мало того, ми її ведемо не в одній лінії, ми ще й з дюрком її.
Да, друзі, ми ще скрещуємо. У нас є дюмани, така порода свинок. Мангалицю скрещуємо із хряком, дюрком.
Дюрком.
І виходить дюмани. Дюрок плюс мангалиця, дюманчики. Тоже прикольні свинки, вони... Е...
Ні, оце що, оце що зарізано, це з первих.
Оце мангалиця.
Це сам мангал, це з
Це чиста мангалиця. А взагалі от у нас на, на хазяйстві є і дюманчики.
це з первого пороса, який ще два роки назад був у нас. Да.
Є, друзі, і барани, є і кози. Так що любителі баранів, баранини, звертайтесь, замовляйте, домовимось, там нам потрібну вам дату, ну, під заріз. Теж м'ясо баранчиків, шашличок і все таке.
Шашличок можна і надо.
Дивіться, друзі, яке. Ну, видно, що його навіть, дивіться, бачите воно, бачите, трясеться.
Його особливість, воно дуже-дуже м'яке. Хоч губами їж, оце просто сало.
Класне, дуже, воно дуже-дуже м'яке. Ну, ось дивіться, бачите, як воно грає? Воно дуже м'яке, видно ось. Видно. Такі от, таке от, не знаю, чи камера передає, а мені отаке от, як, як пуз, ну, трошки як воно, пузиріння таке от, ну, прикольне, класне.
Смачне, але дороге. Ну, трошечки ж можна, да, попробувати собі, дозволить.